Всім привіт! Мене звати Alla Glyva, я туристичний експерт та власник компанії Турбар Лаунж. Сьогодні приїхала інспектувати готель Park Regency. Якщо знали його до цього, це в минулому Hyatt. Не була тут років 15, тож стало цікаво все-таки, які тут відгуки, бо туристи все-таки запитують.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss.
Дуже пізно щось ми затримались прямо в Ріксосах Віллах, але ми сьогодні про Park Regency. Значить, дивіться, ось такий номер. Я так розумію, він стандартний, але наскільки він стандартний, я зрозумію завтра, бо orientation повністю по готелю у нас завтра. Зараз хочу сказати, що ось така простора кімната. В нас є French bed, до речі, ми попросили, щоб так було. І до ліжка, як бачите, розкладушка. Я чомусь думала, що воно все-таки буде інше. Є такий собі комплімент. Ну, вид з вікна я, звісно, покажу вам вже завтра, але давайте все-таки хоча б вийдемо на балкончик. А на балкончику у нас гарно. І навіть є міні-диван. Так, тут в нас є ванна, дуже, до речі, зручно, окремо душ і туалет. Натуральна кава в холі.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew.
Є конференц-зали. Якщо їх всі з'єднати, то буде 940 чоловік змога прийняти одночасно. Сир, до речі, цей смачний. Тут роблять омлет.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.
Території як була красива, так і є. Є на території декілька басейнів. Один з них, з основних, підігрівається. По номерам хочу сказати, дуже багато було запитів, чи була реновація, чи не була. Наразі із 400 номерів 80 зроблена реновація. Вони всі йдуть категорії стандарт з видом на море або біч-фронт. Я вам їх покажу. Номер, де нас поселили, це звичайний, без реновації. Тож ви і я могли бачити, в принципі, як виглядає номер. Regency Suite виглядає ось так. Дві кімнати. Є як прихожа. Далі спальня. З обох кімнат можна вийти на балкон. Ну і оскільки це сьют, то, звісно, вид на море. Максимальне розміщення в такому номері 4 людини. Є душ, туалет, ванна та два умивальники. Халати.
Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of our time.
На моєму каналі ви можете знайти багато відеооглядів різних готелей світу, а також, звісно, Єгипту. Відкривайте плейлисти та обирайте готель, який вас цікавить. Також допоможемо забронювати і підібрати тур, який підходить саме вам. На рахунок харчування хочу сказати, що є 4 а-ля карт ресторани. Йдуть вони за доплату. Шведський стіл, завтрак, обід, вечеря. Ми сьогодні тестили сніданок, гарненький вибір, смачно. В лобі є смачна натуральна кава. Якщо ви хочете випити вже турецьку, то вона буде за доплату. А так, еспресо, капучино, будь ласка, це все є. На території декілька барів. Ну і ходімо дивитись, як це все виглядає ближче.
Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and
Ну і номери – це те, що завжди найбільше все-таки цікавить в готелях, які не нові. А це стандартний номер, виглядає так після реновації. В нас стандартний номер звичайний до. Якщо ви бачили, я показувала, повністю освіжили все. Постіль гарненька, ну в нас, до речі, теж. По суті, я не можу сказати, що прям дуже щось змінилося. Я так розумію, більш як косметичний ремонт, де-не-де, та навіть меблі мені здаються ті самі. Ну, але зовсім, звісно, по-іншому виглядає номер. Мені дійсно подобається. Ну і хочу наголосити увагу на те, що всі номери в цьому готелі з видом на море. Питання тільки, це фронтальний вид на море чи ні.
Різниця в ціні буде саме за це. Різниці в ціні реновований номер чи ні, немає. Так, міні-бар пустий, наскільки я знаю. Є вода, кава. Шафа нова і тут немає дзеркал. Тобто меблі, в принципі, тут ось такі новенькі. Санузел, в принципі, такий самий. Ванна, окремо туалет та душ. Є праска. По all-inclusive хочу внести ясність. Тут є три формати all-inclusive. Перший all-inclusive – це soft, тобто у вас звичайний all-inclusive без алкоголю. До речі, бувають запити від туристів, коли ви просите, я алкоголь не п'ю, мені це не потрібно. Я думаю, що воду чи якийсь сок, чи кола дитині необхідно, тож якраз soft all-inclusive буде для вас. Наступний all-inclusive є hard. Це звичайний all-inclusive з алкоголем. В принципі, добавка і все діє так само. І soft, і hard, всі а-ля карти будуть за доплату. Ну і якщо ви купуєте на ультра all-inclusive, то ж у вас буде входити вже і sparkling wine, тобто шампанське, і деякі імпортні напої, і буде входити, основне, що хочу сказати, це вартість, точніше користування всіма а-ля картами, а їх 4, нагадаю, на території. Тож обирайте, який all-inclusive ваш.
Speak my mind. Oh, oh,
Один з басейнів, який без підігріву.
oh, ooh, oh, oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
Ну і про пляж, це теж основне, за чим завжди їдуть в Єгипет. Тож фішка готелю в тому, що окрім понтону, тут є ще й ось цими буйками огороджений вхід, там пісочок, можна дуже зручно заходити і дітям купатись. І ось тут також пасочки, я просто дивлюся, замок будує дитина. Дуже круто. Тож, якщо ви хочете відпочивати з зручністю для дитини з піщаним входом і подивитись корали, то цей готель для вас. Понтон в готелі пластиковий.
Слухайте, море теплюще, вітер прохолодний, тож треба бігти грітися. Ну, звісно, сьогодні 29 грудня, то все-таки є прохолодний вітерець, але чесно скажу, тут дійсно захищена бухта, вітер не сильний, ну і реально море синє, дуже тепле. Вам показати пісочок, як заходити в море.
Overheated, can hardly sleep at night. Doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride.
На території готелю є Regency Club, це окремо стояща трошки будівля. Вони можуть користуватися абсолютно всім по території. Різниця тільки в тому, що в них додається до Ultra All Inclusive ще доп. VIP концепт.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine.
Дивіться, є пакетовані соки.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain.
You're some kind of butterfly.
Прийшли в тайський ресторан. Є тут декілька сетів. Нагадаю, це за доплату, якщо у вас не ультра, все включено концепт. Ну і подивимось, що входить в один з найбільших сетів. Наш яблучний сік та sparkling wine. Соуси. Я маю вам це показати. Я вирішила, поки чекаю на інші страви, перекусити чіпси. І дивіться, який тут кайф. Тут просто черпачки. Є якась така ще штука, але воно все гостре. Оці всі штуки гострі, це кисло-солодкий. Слухайте, ну просто я таке бачу вперше, крутяк. І нам приносять ще наш сет потрошку.
Appetizer for
Наше сет-меню.
It's okay. Prawns spring roll, pandan chicken, Thai beef salad, shrimp toast, sweet chili, and cucumber sauce.
Окей. Нам принесли том-ям. Даша намагається зрозуміти, що то воно за суп.
Thai mixed seafood.
Угу. Mix seafood. Неймовірна тарілка з десертами. Даш, смачне морозиво? Супер. Чесно, сказати, що це смачно, це нічого не сказати. Я дуже рідко бачу тайські чи китайські чи азіатські ресторани, де дійсно люди вміють готувати. Якщо ми говоримо про Єгипет і, до речі, про турецькі готелі, то дійсно було просто вау смачно, вау подача, вау friendly. І наїлись від пуза. Знаєте, бувають такі а-ля карти, де ти просто стаєш голодний і йдеш ще в основний ресторан. Park Regency не про це. Тайський однозначно рекомендую. Йдіть, пробуйте, їжте і насолоджуйтесь.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong.
Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Що таке Park Regency? Відразу хочу сказати, що тут працює останніх півроку нова команда. Якщо ви подивитесь відгуки, які були про готель півроку назад і зараз, ви точно зрозумієте різницю. Вчора ми відвідали тайський ресторан, це було неймовірно, це дійсно смачно, красива подача, все по правилам, дуже цікаво. Супер персонал. Взагалі готель зараз, як по мені, робить прям акцент на харчування, тому що сніданок набагато ширший, ніж в деяких п'ятизіркових готелях. Ну, обід звичайний, на вечерю всього більше на вибір. Мені дуже сподобалося дійсно підхід персоналу. Звісно, діти люблять, наприклад, просто розповім ситуацію, діти люблять фрі. І в основному ресторані на обід фрі не було. Даші принесли рівно за 2 хвилини. І не тому, що це я, не тому, що я Даша, це просто була дівчинка, яка хотіла певне блюдо, як то кажуть. Тож дійсно це було дуже приємно. На рахунок харчування хочу ще сказати, що якщо у вас не ультра all-inclusive, а тільки hard або soft all-inclusive, то відпочиваючи на пляжі, вам все-таки прийдеться на обід сходити в головний ресторан. Про цю таку маленьку незручність ми донесли головному менеджеру, тож сподіваюсь, це буде якось трошки вирішено, бо снек-бар, який є біля басейнів, він працює або з 4 до 5, там де піца, бургери і фрі, а на обід він працює тільки для тих, у кого є all-inclusive. Для кого цей готель? Для тих, кому потрібен піщаний вход до дітки, для тих, хто любить при цьому корали, для тих, хто любить красиву територію і номери з видом на море, бо тут всі номери з видом на море, залежить від того, це фронтальний чи боковий, але весь готель зроблений так, що ви можете насолоджуватися цим видом. Це закрита бухта, буквально 5 хвилин їзди до Нама Бей, тож увечері вам теж буде куди вийти. Є басейн з підігрівом, є декілька джакузі. Мені дійсно сподобався готель. Так, це не Хаят, який я бачила 15 років тому, але це точно гарний, достойний готель своїх коштів. Якщо у вас залишились питання, або якщо ви хочете забронювати саме цей готель, або вагаєтесь цей, не цей, будь ласка, я і моя команда до ваших послуг. Літаки з вильотами з Європи, з Прибалтики, з Казахстану, звісно, з виїздами з України.
Все це бронюємо, підберемо на ваші дати, на ваш склад сім'ї. І хочу сказати, що дуже приємно те, що ми тут чули частенько саме українську мову.